Вулиця Мусоргського у селі Гожули Полтавської громади у третій черзі на перейменування. Сюди належать топоніми, які названі на честь російських та радянських митців і науковців.
Нам варто популяризувати своє, популяризувати <laughs> свою історію, свою культуру. А якщо все буде <laughs> до пуття зроблено, то, звичайно, потрібно вшановувати більше нових героїв. У нас їх зараз дуже багато, то дуже позитивно в цьому напрямку.
Варіанти нових назв топонімів, які належать до третьої черги у старостатах громади, почали розглядати вісімнадцятого липня під час засідання робочої групи з питань перейменування, зокрема і для вулиці Мусоргського у Гожулах.
Третя черга це була пов'язана з діячами культури, мистецтв, науковцями, які мали там причетність до Росії. В кожній черзі у нас є старостати. Сьогодні були імена пов'язані, наприклад, із людьми, які були діячами культури та мистецтва. Тому сьогодні було чотири старостата чи п'ять, по назві вулиць десь порядка десяти вулиць.
Вулиця Пушкіна у селі Супрунівка, що біля Полтави, також належить до третьої черги перейменування. Тут живе Володимир Дорошенко. Процес перейменування чоловік підтримує.
У нас була вулиця Пушкіна, вже ж ми від Росії відходимо, чи вже пора б повністю отойти, поэтому хай перейменовується там. У нас все своє є.
Після завершення розгляду пропозицій їх винесуть на голосування, каже Валерій Пархоменко.
Провели завершальний етап третьої черги, підвели риску і, в принципі, нам треба ще технічно десь днів десять приготуватися до голосування на платформі АДЕМ. Піде голосування. Люди голосують два тижні, чотирнадцять днів. Проголосували. Голосування виключно в електронному вигляді. Голосують виключно жителі Полтавської територіальної громади. Потім, після того, як вони проголосували, ми по рейтингу визначаємо вулицю чи е, е, ім'я, яке набрало саме більше голосів. І вносимо пропозицію уже як проект рішення сесії. Управління архітектури готує проект рішення про перейменування.
Коли саме відбудеться сесія, під час якої голосуватимуть за затвердження топонімів третьої черги, нині невідомо. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.